Ватутін – це взагалі етнічний росіянин, який народився в Росії і з Полтавою пов'язаний тим, що тут навчався на піхотних курсах на початку 20-х років. Пушкін – це тавро власника на тілі привласленого. Україна має набагато більше видатних постатей, які заслуговують увічнення в нашому міському просторі. Взагалі сам пам'ятник Ватутіну в Полтаві з'явився в 1971 році. І він де перебував спочатку, це була адреса Соборності 42 сучасна, це тоді Жовтнева 42. Це Полтавське вище зенітно-ракетне училище було, саме там був цей пам'ятник. Потім, коли в 1995 році відбулося ліквідація училища, пам'ятник цей Ватутіна перенесли на територію училища зв'язку, він там стоїть. І вже в 2013 році за ініціативи тодішньої міської влади і організацій ветеранських міста цей пам'ятник був встановлений тут. Урочисте його відкриття відбулося 21 вересня 2013 року. Ну, практично 10 років тому, і якраз воно приурочено було до тодішньої дати міста, 23 вересня, до дня визволення міста Полтави, як тоді говорили, від німецько-фашистських загарбників. Ватутін – це взагалі етнічний росіянин, який народився в Росії і з Полтавою пов'язаний тим, що тут навчався на піхотних курсах на початку 20-х років, але поряд з тим він був відомий, в лапках відомий насамперед тим, що брав участь у бойових діях проти армії УНР у 1920 році, будучи курсантом цієї полтавської школи, а також діяв проти армії Нестора Махна у районі Луганська і Старобільська. Його заслуги більше військові в 1940-х роках, вони затьмарені тим, що ця людина боролася проти українського національно-визвольного руху, а відтак не заслуговує на увічнення у урбанічному просторі міста Полтави. Пам'ятник Пушкіну, пам'ятник бюст з'явився тут безпосередньо 6 липня 1987 року. На честь ювілею з дня смерті поета і, ну, річниці, точніше скажемо так. Висота його 4,5 метри. І тут якраз і починаючи з цього часу цей пам'ятник стояв до 27 липня 2023 року.
Війна за культурну спадщину велася постійно, оскільки хто такий Пушкін? Українцям нав'язували, та і всьому західному світу до сих пір нав'язують про те, що Пушкін – це поет номер один у світі. Як справедливо висловилася Наталія Старченко, відома історикиня, що Пушкін – це тавро власника на тілі привласленого. Тобто, коли говорять нам і апелюють до імперських символів, і говорять про те, що це ж наша спільна історія, то ми можемо сказати так, що у колонізатора і колонізованого вона спільна історія, і у гвалтівника жертви вона теж спільна. Але кожен сприймає цю ж історію по-різному. Тобто не потрібно глорифікувати цю тезу, як дуже ці сильно полюбляють. Імперія все робила для того, щоб як поглинала вона народи, в тому числі не тільки українське, а й інші народи, які були в складі її території, вона в першу чергу насаджувала свою мову і культуру. А українську мову і інші культури і мови вона забороняла по всій імперії. І Пушкін став саме тим поетом, якого вона вибрала в утвердженні російської мови, російської культури. І, як бачимо, цей пам'ятник, він ставився повсюдно. На території Радянського Союзу він ставився повсюдно, від Карпат до Камчатки. І таким чином насаджувався цей єдиний, як би ми зараз висловилися, моногенний культурний простір. Саме насадження, починаючи ще з імперських часів, цих культурних маркерів, призвело до того, що імперські еліти, місцеві наші еліти українські, які дуже часто були на службі в імперії, вони почали якраз і сприймати цю російську культуру як свою. Це був перший етап, а потім вони почали сприймати російську культуру як вищу. І це постійно утверджувалося. Особливо це стосувалося, наприклад, відзначення великого ювілею Пушкіна в 1937 році, це сторіччя від дня його смерті. Це відбувалося з великою помпою, щоб підкреслити його велич, його внесок і так далі. Полтавська міська рада 27 квітня цього року прийняла рішення впродовж 60 днів демонтувати зазначені пам'ятники. Крім того, 27 липня вступив в дію закон, ухвалений Верховною Радою, про заборону та пропаганду російської імперської політики та деколонізацію топонімії. І згідно з цього закону, уже відповідно, посилаючись на цей нормативно-правовий акт, який має найвищу юридичну силу, і було демонтовано ці пам'ятники. Тобто, і таким чином можемо дійти до висновку, що як Ватутіну, так і Олександру Пушкіну не місце в міському просторі Полтави, і Україна має набагато більше видатних постатей, які заслуговують увічнення в нашому міському просторі.